105-а, Демченко. Наполягає. Будь ласка, Сергій Демченко.
Пане Голово, у мене 105-а, 483-я, 484-а, 485-а, 486-а. Прошу замість правок дати 5 хвилин, і я одну правку ставитиму на голосування, яка узагальнює цю ситуацію.
А якщо можна, давайте 4, тому що якщо ми об'єднуємо, ми все-таки якийсь ліміт часу економимо, який ми вже витрачаємо на дискусію.
Давайте я спробую, да.
4 хвилини, будь ласка.
Дякую. Шановний пане Голово, шановні присутні народні депутати, правка 105 спрямована на те, щоб виправити соціально несправедливу ситуацію, яка на сьогоднішній день існує щодо співробітників Служби судової охорони. Про що йде мова? У нас на сьогоднішній день в зв'язку з воєнним станом існує форми доплат працівникам, які працюють на державу. Це державні службовці та ті, що віднесені до правоохоронців. Це дві постанови Кабінету Міністрів, згідно яких отримуються доплати. На жаль, ця категорія осіб, які працюють на державу, не потрапили в жодну з цих постанов. І єдина категорія, яка в нашій державі не отримує ці доплати. Безпідставно, безаргументовано, з незрозумілих причин. Співробітники Служби судової охорони, хто не знає, це ті особи, які залишаються в будівлі суду під час тривоги. Це ті особи, коли у нас окуповують території, останніми виходять з суду і забезпечують вивезення всіх документацій, всіх секретних матеріалів, і є відповідальними за це. Це ті особи, які носять бронежилети і здійснюють свою роботу зі зброєю в руках. Серед працівників Служби судової охорони на сьогоднішній день, на жаль, є загиблі, десяток загиблих, є поранені, є ті, що були визволені з плену. Серед працівників Служби судової охорони, які є обділеними на сьогоднішній день несправедливо з боку держави, є ті, що нагороджені державними нагородами, орденами, медалями. Невже цього недостатньо для того, щоб звернути на них увагу? Невже цю увагу не пора звернути, коли процес продовжується вже 2 роки? 2 роки я стукаю в двері Кабінету Міністрів, 2 роки я спілкуюся з Міністерством фінансів, і кожного разу я не отримую змістовної відповіді з цього питання. Правка, про яку я кажу, вона цю категорію осіб виправляє соціальну несправедливість. Категорія осіб, яка згідно наказу головнокомандуючого, вона залучена до виконання завдань з організації відсічі російської агресії, виконує низку важливих завдань територіальної оборони. Цей наказ вийшов на початку 22-го року, коли ми ввійшли в відповідну ситуацію, війну на сьогоднішній день з нашим ворогом.
Я не знаю, що ще потрібно для того, щоб, ну, на мою думку, треба примусити Кабінет Міністрів вирішити цю проблему. Але якщо ми з вами як народні депутати навіть не приймемо рішення про те, що Кабінет Міністрів не правий, то ми фактично взагалі, напевно, зневіримо в державу, в державні інституції осіб, які працюють на нашу країну. Якщо це правильно, значить, ми ці питання не підтримуємо, і Кабінет Міністрів правий. Але, перепрошую, тоді, напевно, ці особи мають прийняти рішення, чи далі їм працювати на нашу державу, а нам треба прийняти рішення тоді, що нам не потрібні якісь державні установи, на які ми не звертаємо увагу і залишаємо в порівнянні з іншими в несправедливому становищі. Правка звучить таким чином. Кабінету Міністрів України протягом 30 днів з дня набрання чинності закону, про який ми зараз ведемо мову, прийняти зміни до постанови відповідної, яка регулює виплати цієї категорії осіб, встановити виплати на період дії воєнного стану співробітникам Служби судової охорони. Це звичайне доручення, але ми мусимо зайняти політичну позицію, яка все-таки дасть надію відповідним особам, які дійсно працюють на нашу країну, на право справедливості. Прошу підтримати. Дякую.
Сергій, ви наполягаєте, щоб я поставив всі п'ять поправок чи одну достатньо?
Будь ласка, ставимо, напевно, всі правки.
Добре, я зрозумів.
105-та – це та, про яку я описував. Інші технічні пов'язані до неї.
105 поправка. Добре.
Дякую.
105 поправка авторства Демченка, вона комітетом відхилена. Прошу голосувати. За-25 Рішення не прийнято. Решту є сенс ставити, Сергій, чи можемо рухатись далі? Є, да? Тоді совість має бути чиста. Да. Будь ласка, 483 поправка авторства Демченка. Прошу голосувати. За-26 Рішення не прийнято. 484 поправка авторства Демченка. Прошу голосувати. За-25 Рішення не прийнято. 485 поправка авторства Демченка. Прошу голосувати.
За-26 Рішення не прийнято. І завершальна 486 поправка народного депутата Демченка. Прошу голосувати. За-26 Рішення не прийнято.